Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, для кожної людини є, без сумніву, дуже цінне її і фізичне здоров'я, правда? На першому місці стан душі, чим наповнене серце Словом Божим. Але Бог створив нас для щастя абсолютного, свою подобу, і це тіло — храм Духа Святого. Я, наприклад, я особисто його нищив довгий час. Що значить нищив? Я був алкоголік чи там наркоман. Ні, я жив так, як більшість світу. І застілля, і цигарка, ось, і прийшов до такого стану дуже погано. Знову ж таки, як більшість людей, не гірше, не краще, величезна вага була в мені і так далі. Але розмова не про мене, а про нас. І якщо б це було неважливо, то б в Біблії не говорилось про це. Я, досліджуючи Євангеліє, в першу чергу, згадав собі, дуже добре згадав, і ми про це вже не раз говорили, що апостоли і Петро, і Павло наголошували про стан наш здоров'я. Ну, наприклад, апостол Павло говорив для нас всіх 2000 років назад, правда, і ми, дякуючи Богу, сьогодні про це знаємо, каже: люди, не споживайте м'яса, особливо люди похилого віку, а споживайте зелень. Будете здорові. Говорив, говорив. Петро сказав, апостол Петро, що не споживайте крові, сказав. А сьогодні ми можемо собі уявити, що в середнього громадянина України сьогодні немає в раціоні виробів, де є кров. Чи це ковбаса, чи це ж свине сало з такими проростами і так далі. На кожному кроці. Розумієте? І ми хочемо бути здорові тілом, не маємо ми права нищити тіло. І є в нас такі можливості, Бог нам дав все для того, щоб ми були здорові. В першу чергу Слово своє, жити з Ісусом Христом в серці. Ну і жити так, щоб йому до вподоби наш спосіб життя був, правда? Сьогодні зима, холодно, зелені мало, але багато є овощів, правда? І в першу чергу тих овощів, які вирощені на грядці, чи поїхати навіть в село, чи коли знаєш ту людину, купити той червоний бурячок, який прекрасно розріджує кров, правда? Часник, якому заміни не знайти, розумієте, і для серця добре, для нашого. Ну, ви краще це знаєте. Все, що Бог дав, воно корисне. А то, що пропонує світ, це отрава. Будемо відважні, признаємося, отам, що на прилавках продукти харчування, це як мінімум 80% отрава. Навіть це не скривається. На упаковках з другої сторони написано, що добавлено. І там добавлено все те, що шкідливо для нашого здоров'я. Шановні, харчуємось так, як Бог заповів, да? Не чревоугодничаємо, стараємось. Я по собі це відчуваю, знаєте, це вже Вік поважний, і я хочу, щоб я був в такому стані, що я міг і взимку поплавати, щоб я міг як мінімум пробігти зо 3 кілометри, нехай в низькому темпі, ну і пройтися кілометрів 7 в день, як мінімум, правда? А ще краще фізично працювати, просто користь приносити. Годину, дві, три, бути здоровим. Коли тобі не дуже далеко до 80 років, а ти можеш години дві-три працювати і фізично, і розумово, і пам'ять хороша. Бог все це нам дав. Але ми нищимо через оце харчування, яке нам пропонує сатана. Бо то, що пропонує світ, оце, що на прилавках, це сатана, душегуб нам пропонує. Шановні, давайте справді будемо жити, як нам заповів апостол, волею Бога: не споживайте крові, не їмо м'яса. Все, де є кров, не споживаємо. Робимо все те, що до вподоби нашому батькові любому, який любить нас безмежно, і сила його безмежна, правда? Але в той же час він не може і не хоче, він, то його сутність, нас силою примусити. Він не може нас зробити кіборгами, біороботами, ні в якому разі. Він любить, каже: дітоньки, живіть так, щоб вам було добре, ось тут на земній дорозі, і щоб ви спаслися. Правда? А чревоугоддя викликає багато вже інших гріхів, правда? Як людина об'їсться, спиртного вживе, не завжди добрі думки йдуть. Тут і прелюбодіяння, і все, що хочете, і гординя, і сварки йдуть з цього гріха чревоугоддя. Шановні, живімо з Богом, і все буде прекрасно, прекрасно. Якщо ми споживаємо Слово Боже, душа здорова, правда? І ми знаємо, що нам робити, як жити, як дихати, чим займатися. Бо якщо ми виберемо на перше місце пріоритет земне життя, ми програли. Земне життя – це екзамен, це випробувальна вся дистанція для того, щоб сягнути вічності в місці відпочинка Бога. Сягнути. Дякую вам за увагу, шановні. Живімо Словом Божим. Живімо тим хлібом насущним, яке нам дає Бог, а не то, що нам пропонує світ. Будьмо щасливі з Богом.